У ботанічному саду Чернівецького національного університету заквітли червонокнижні рослини. Фіолетовий шафран – квіти, з яких виготовляють найдорожчу спецію у світі. Пахучі первоцвіти порозквітали у ботанічному саду. Це червонокнижні квіти, яких у лісах області є понад 10 видів. І тут зібрали практично їх усіх.
Це білоцвіт весняний, підсніжник, шафран Гейфеля. Крім того, ми можемо зараз побачити, дуже багато починають розпускатися не занесені до Червоної книги України. Це анемона дібровна, анемона жовтецева, їх дуже багато в наших лісах, це ряст порожнистий.
Фахівчиня зауважує, якщо бездумно зривати ці рослини, то вони не зможуть зробити запас поживних речовин і наступного року вже не зацвітуть. Тут, у ботанічному саду, квіти, які розцвіли, не лише милують око, а й допомагають реабілітуватися і відпочити внутрішньо переміщеним особам та нашим військовим, для яких проводять екскурсії.
Мене завжди дивувало і таким чином, повторюсь, приваблювало момент того, що в такі суворі умови, в такі суворі часи, морози, безпосередньо прекрасні квіти ростуть, квітнуть, пахнуть, бджілки опилюють. Вообще, я кайфую.
Вздовж доріжки свої квіти пустили кущі рододендрона. Цвітіння триває усього кілька тижнів. Ароматні фіолетово-рожеві квіти вже прикрашають сад, що прокидається після зимових холодів. А незабаром настане найочікуваніший сезон для чернівчан та гостей міста – розквітнуть магнолії.
Це, напевно, все-таки через тижні 2-3, уже, ну, того, що на наступний тиждень спостерігається трішечки таке похолодання, і це призведе до того, що рослинки пригальмують свій розвиток. Але ми будемо раді бачити всіх відвідувачів, помилуватися цією красою, того що у нас одна з найбільших колекцій в Україні, є чим похизуватися і на що помилуватися.
На екскурсії ботанічним садом фахівці запрошують вже з 4 квітня. Насолодитись красою рідкісних рослин можна буде тричі на тиждень – у вівторок, середу та четвер з 10 до 16 години. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал С4.